Усім привіт! Продаємо земельну ділянку в селі Оброшино Львівської області. Їхали сюди автівкою від центру міста, доїхали буквально за двадцять хвилин. Пропонується на продаж ось ця земельна ділянка, дванадцять соток, під будівництво і обслуговування житлових будинків. Межі ділянки можна орієнтуватися по паркану сусіда. Це фактично от таких габаритів земельна ділянка знаходиться і ось тут. В довжину вона має сорок метрів, в ширину має тридцять метрів, фактично це квадрат. По комунікаціях поруч от можемо бачити, знаходяться електричні стовпи. Зі слів власника ось цього будинку, він підвів якраз електрику звідти. По комунікаціях додатково в нього є свердловина і каналізація септик. Тож, ось така земельна ділянка, довкола все виглядає приблизно ось так.